Привіт, друзі, сусіди. На фоні цієї пробки, яка, як завжди, закриває наш переїзд, хочу запитати вас, чи готові ви закрити ваші побутові проблеми, чи не так, замінити ваші проблеми, побутові проблеми і ваші зусилля, які ви витрачаєте на вирішення цих проблем, на інші завдання, на які вам потрібно буде витратити ті ж самі зусилля кожного дня, але результат ви отримаєте набагато більше. Набагато більше в чому? А результат буде, от бачите, як вирішило це питання. А результат буде заключатись в тому, що ви разом зі мною і разом з командою будете розвивати своє місце життя, наше місце життя. Що це вам дасть? Вам дасть можливість вирішити в першу чергу свої проблеми, завдання і отримати результат, який вам в майбутньому принесе більше можливостей. Що це значить? Це значить лише одне. Ми співпрацюємо, кожен з нас витрачає близько 2 годин на день на виконання тих чи інших завдань, які корисні для вас, ваших дітей і ваших сусідів. І це дасть вам можливість збавитись від цієї пробки і вийти на інший рівень розвитку.